Парові котли є ключовим елементом у багатьох промислових і комерційних процесах, де необхідне виробництво пари для опалення, технологічних потреб чи енергогенерації. Серед численних світових виробників обладнання для парового нагріву особливе місце займає компанія Unical, італійський лідер у сфері теплоенергетичних технологій, що поєднує інновації, якість та енергоефективність. Переглянувши це відео, ви зможете ознайомитись з модельним рядом парогенераторів та парових котлів від компанії Unical. Промислова гама парових котлів та парогенераторів Unical включає в себе наступні моделі обладнання: швидкісні електричні парогенератори E L сім, моноблочні двоходові парові котли низького тиску у компактному корпусі кубічної форми BAHR'UNO C B, моноблочні двоходові парові котли низького тиску у циліндричному корпусі BAHR'UNO, моноблочні парові котли високого тиску з інверсією полум'я в топці BAHR, моноблочні триходові парогенератори зі спіральним теплообмінником джі ві ай, моноблочні триходові парові котли високого тиску для отримання насиченої пари найвищої якості BAHR три джі, моноблочні триходові парові котли високого тиску великої продуктивності TRYPASS. Серія швидкісних електричних парогенераторів E L сім розроблена спеціально для компаній із ситуативною потребою в парі. Для підключення парогенераторів потрібна лише електромережа. Вихід у робочий режим відбувається за лічені хвилини. Залежно від потреби можна вибрати модель продуктивністю від двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів пари на годину та робочим тиском до п'яти або до восьми з половиною бар. BAHR'UNO C B – це двоходові парові котли низького тиску з топкою, що омивається, і коефіцієнтом корисної дії від дев'яноста одного до дев'яноста п'яти відсотків в залежності від типу димогарних труб. Робочий тиск котлів нуль цілих сім десятих бар. Модельний ряд включає котли продуктивністю від ста до тисячі кілограмів пари на годину. У конструкції котла може використовуватись два типи димогарних труб. Гладкі димогарні труби призначені для роботи на газовому, дизельному паливі та мазуті, утворюють трубний пучок, забезпечують теплообмін та очищення продуктів згоряння, складаються з гладких труб, усередині яких знаходяться спіральні турбулізатори. Коефіцієнт корисної дії до дев'яноста одного відсотка, залежно від робочого тиску котла. Димогарні труби І С Алю призначені для роботи на газовому паливі і утворюють трубний пучок, забезпечують високий теплообмін. Труби І С Алю оснащені спеціальними вставками різних типів та форм. Застосування труб І С Алю дозволяє досягти високого коефіцієнта корисної дії, що призводить до зменшення експлуатаційних витрат у плані споживання палива та зменшення викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Коефіцієнт корисної дії до дев'яноста п'яти відсотків при роботі на газовому паливі, залежно від робочого тиску.
Серія BAHR'UNO включає вісім моделей моноблочних парових котлів низького тиску в циліндричному корпусі. Діапазон продуктивності від однієї цілої двадцяти п'яти сотих до чотирьох тонн пар на годину. Робочий тиск нуль цілих сім десятих бар. При виготовленні котлів може застосовуватись три різних види димогарних труб. Гладкі димогарні труби призначені для роботи на газовому, дизельному паливі та мазуті, утворюють трубний пучок, забезпечують теплообмін та очищення продуктів згоряння. Складаються з гладких труб, усередині яких знаходяться спіральні турбулізатори. Труби E S A H P O покращують теплообмін та призначені для котлів на газу або дизельному паливі, утворюють трубний пучок, забезпечують ефективний теплообмін та швидке видалення продуктів згорання. Труби мають шестисекційні сталеві вставки, їх застосування дозволяє досягти високого коефіцієнта корисної дії, що призводить до скорочення споживання палива та зменшення викидів ен о ікс. Коефіцієнт корисної дії до дев'яноста трьох відсотків, залежно від робочого тиску котла. Димогарні труби E S Alu H P призначені для роботи на газовому паливі і утворюють трубний пучок, забезпечують високий теплообмін. Труби E S Alu оснащені спеціальними вставками різних типів та форм. Застосування труб дозволяє досягти високого коефіцієнта корисної дії, що призводить до зменшення експлуатаційних витрат у плані споживання палива та зменшення викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Коефіцієнт корисної дії до дев'яноста п'яти відсотків, залежно від робочого тиску котла. Серія БАР включає шістнадцять типорозмірів парових котлів з інверсивною топкою паропродуктивністю від трьохсот до шести тисяч кілограмів пари на годину, коефіцієнтом корисної дії до дев'яноста шести відсотків в залежності від обраного типу димогарних труб. Максимальний робочий тиск дванадцять або п'ятнадцять бар. За індивідуальним замовленням можливе виготовлення парових котлів з більш високим робочим тиском. джі ві ай – це моноблочні триходові парогенератори зі спіральним теплообмінником. Пристрій даних генераторів не передбачає накопичення пари, внаслідок чого вони є вибухобезпечними. Парогенератори джі ві ай розроблені для теплосистем середнього тиску до дванадцяти бар та температурою до ста дев'яноста градусів Цельсія. Відповідна модель підбирається за продуктивністю в діапазоні від п'ятдесяти кілограмів до трьох тонн пари на годину. У комплект поставки входить все необхідне обладнання для підключення та введення в експлуатацію.
У серії TRYPASS випускається п'ятнадцять моделей промислових парових котлів великої продуктивності. Стандартний робочий тиск до дванадцяти-п'ятнадцяти бар для серійних моделей та більше у разі виготовлення на замовлення. Діапазон продуктивності від двох до двадцяти п'яти тонн пари на годину. Коефіцієнт корисної дії від дев'яноста до дев'яноста шести відсотків. За бажанням клієнта парові котли Unical можуть комплектуватися різноманітними опціями. До опцій відносяться спеціальні баки для води та збору конденсату у вертикальному та горизонтальному виконанні з об'ємом від двохсот до шістнадцяти тисяч літрів, атмосферні та термофізичні деаератори об'ємом від п'ятисот до шістнадцяти тисяч літрів, комплекти додаткових насосів живильної води, комплекти модуляції насосів води, комплекти аксесуарів для постійної роботи котла протягом сімдесяти двох годин без присутності оператора, різноманітні шафи керування та системи управління паровими котлами, комплект групи контролю солоності та комплект нижнього продування, комплект вбудованого та зовнішнього економайзера, парові колектори, опірні рами для монтажу аксесуарів для парових котлів. Парові котли Unical знаходять застосування у багатьох галузях, зокрема харчова промисловість, виробництво напоїв, консервування, випікання, молочна продукція, фармацевтична та медична промисловість, текстильна промисловість, об'єкти енергетичної промисловості, хімічна промисловість, готелі, пральні, лікарні та інші об'єкти сфери послуг. Завдяки гнучкості налаштувань і великій різноманітності моделей, котли Unical легко інтегруються у найрізноманітніші технологічні процеси. Парові котли Unical – це поєднання італійської інженерної думки, сучасних технологій і багаторічного досвіду. Обладнання Unical забезпечує стабільну роботу підприємств, дозволяє економити ресурси, дотримуючись найвищих стандартів безпеки і екологічності. Обираючи котли Unical, ви отримуєте надійне обладнання для вирішення найскладніших завдань у сфері технологічного паропостачання. З питань підбору або придбання обладнання зателефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім сто дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять або напишіть нам на електронну адресу info собачка unical крапка com крапка ua. Дякуємо за увагу!